Друзі, усім привіт! Це не Київ, це якийсь двіж. Зараз іду в Єву, Катя попросила купити там серветки і губки для миття посуду. Але ж тільки там Фрекен Бок, це не реклама, це її побажання. Я кажу: Кать, може інше? Ні. І знаєте, ти як не у себе вдома, у себе вдома ти там купиш, ну, що будеш вважати за потрібне. Тут же ні. Хазяйка сказала, і все. Боже, коли Катя вдома, це одне. Коли Катя в Києві, це зовсім інша в мене Катя. Ну, що ж, треба слухати хазяйку хати і купувати те, що хазяюшка каже. Тому зараз йдемо в Єву. Ні, ну воно ж так і є, знаєте, кожна хазяюшка привикла до чогось свого такого. Можливо, і так. Я би там подивилася, може, щось там інше. Ні, тільки це, ну, як скажеш, рідненька. Так, дивимось, що тут по чому. Я не знаю, що по чому. А, ось 41,99. Боже, це тренд. 99 – це тренд всіх магазинів. Ось такі штуки візьму. Ну, тут і, ну, я не знаю, інші є. На деякі знижки є. Ну, нічого, я візьму ті, що Катя сказала. Ну, ось уже в Єві теж такий для Великодня всі готуються. Глазурь по 19,99. Чому мене це не дивує? Присипочка 39,99. Чому мене це не дивує?
Ну, ось такі серветки купила, і вони йдуть зі знижкою. Взяла за 27 гривень. Ну і губки я вам показувала. А погодка сьогодні така якась. На сонечко жарко. А тільки зайдеш в затишок, вже треба застягатися. А, нічого, ну це ж березень, що ми хочемо. Але ж весна. Щось я не можу зрозуміти, щось я загубилася. Начебто все так йшла. Але начебто і ні. Ото треба було дорогою йти, а я вирішила дворами пройти. І не можу зрозуміти, де я. Тож кажуть, що язик і до Києва доведе, а якщо я вже в Києві? Все, я зрозуміла. Я завжди, коли йду, я там повертаю пізніше. А то я раніше повернула і йшла через той двір, там, де я зовсім ніколи не ходила. Тепер я все тут знаю. А зараз ще зайду в фрукти, овочі, хочеться яблучок взяти, хоча б березень уже, які там можуть бути якісні яблучка. Але хочеться. І яблучка, який яблук?
Кислинкою таки треба. Можна семиренку взяти, муцу, легка така, кислинка взагалі.
А оце що?
Вище. Це фуджі. Фуджі так.
В обід тільки робили є апельсин, сицилійський апельсин і гранатик. Свіжайший. Кожен ранок брали.
Так, стала, хочу поскладати. Ось такі фуджі яблучка по 20 чимось гривень. І брокколі взяла ось такий на 104 гривні. Такий нормальний кусочок. І домашні яйця по 90. Такі свіжі, класні, аж світяться. То, щоб їх не розгепати, отут стала все складати. Так, ну начебто все купила. Зараз буду йти додому готувати їсти. Ну, як я можу мимо цього пройти? У Каті, дивіться, яка в дворі краса.
Так, поставила супчик відварюватися. Зараз брокколі буду замачувати в водички. Хай оце там, якщо щось є, то піде. Яблучка виклала. Ну, класні яблучка. А тут ось такий бульйончик вариться. А Катя більше любить ось такі серветки. Ну, купила, хай будуть. І сіль трішки додавала, щоб воно там, якщо є якісь жильці, квартиранти хай виходять. Так, а оце Катя вчора. Я зранку прокинулась, пішла ото по справах, я вам показувала. Катя теж пішла по своїх справах. Я прийшла додому і через деякий час Катюня вже повертається з цим букетом. Кажу, а що це таке? Вона каже, а це, мама, тобі для настрою, з приїздом. Кажу, дякую, Катюня. Так приємно було. Так, приємно, що у нас тут кипить. Щось я не можу звикнути до цієї плити. Ну, це вже не треба казати, да? Це вже мої проблеми. Ай, морока. Ну що, зараз бульйончик звариться. М'яско вже зварила, дістала і зараз швиденько супчик зваримо. У Катюні ще був перчик болгарський заморожений, брокколі порізала. А ось це залишилось, буду заморажувати. Дивлюсь, що такий густий суп получився, картоплю вже додавала. Ну що тут брокколі, болгарський перчик, картопля. Все. Швиденько зараз звариться. А м'яско я окремо, бо Катя не любить. А бульйончик такий на такому бульйончику. І спеції можна додати. Ну, ні, спеції може і не будемо. Кожен собі додавить, якщо хоче. Зараз закипить і все готово. Я ввечері вийшла трішки прогулятися. І мені так здається, що начебто, знаєте, зараз ліхтарики світяться яскравіше. Чи то так здається, не знаю. Так класно на вулиці, так спокійно. Я вам обіцяла релакс з Києву, ну щось у мене знов таки покупки і таке-сяке. Нічого. Завтра буде релакс.
А оцей суп, що я сьогодні готувала, правильне харчування. Думаю, як його, знаєте, от раніше ПП, це коли на російській було, а це ПХ, суп ПХ, правильне харчування. Ну, смачний, смачний. Клас. А я сьогодні, знаєте, скажу вам чесно, коли готувала суп, я знала, що у Каті є заморозка і морква, і болгарський перчик, і томати. Ми це разом з нею робили. Ну і не тільки разом, але ж знаю, що робили. І я думала, у грудні, коли вони там сиділи дуже довго без електрики, воно все потаяло і вона повикидала. Коли сьогодні дивлюсь, є. І Каті кажу, ну, Катя прийшла, ото їмо, я кажу: Катя, а як воно так і збереглося? Вона каже: мама, холодильник був у мене в хаті, <laughs> тому воно нічого там і не потаяло. Я думала, вже все повикидали. Ні, є. Думаю, добре, там ще чері в неї заморожені. Ми так дуже багато там Каті гостинчик такий дали. Кажу, ну не поїмо ж. І ото заморозили. Все є, все добре. Ну, холодильник в мене в хаті був, то що Катя каже, це в квартирі було дуже холодно, на вулиці було тоді мінус 15 і не було опалення, електрики нічого не було. Ах, кажу, як добре, що це вже позаду. Дітки катаються туди-сюди. На вулиці багато людей гуляє, на дитячому майданчику. Це ми в нашому дворі зараз. Вийшли трішки перед сном повітрям подихати. А, і ще писали, що <clears throat> дівчата записували, я не знаю, в яких там новинах, що щось у Києві, начебто якийсь чи дим, чи смог, чи що воно таке, я не знаю. Я нічого такого не відчуваю. Може, десь в якихось районах, то треба буде у Каті запитати. А так я не знаю. Я хочу трішки тут побути, з вами поспілкуватися, а Катюня пішла. Каже, я пройдуся. Ну, тут кругами біля дому. Зараз вона круг пройде. Це мені потрібно ходити. Перейшла ж на оце правильне харчування. Ну я коли у Києві, я дуже багато рухаюсь. Ну, тут є куди рухатися, а вдома, ну що, ну вийдеш. Чи це тільки привід? М? Ось так ми. О, Катюня йде, все, мої дорогенькі. Бажаю всім гарних новин. І все буде добре. Обов'язково. Все, пішла я до ляльки.